Маєш ставати йти на щоденну роботу, вмити тіло, зібрати постіль, зварити кави і робити роботу, робити роботу доти, доки з росою на сонці не згине лукавий. Годувати родину, збирати на військо, місити тісто, пильнувати свій сад, аби в ньому росло і квітло, розкладати книжки, прибирати ранкове місто і віднімати пітьму, і множити світло, множити світло, любити, світити, горіти, плести з любові сітку міцного захисту, вчитися жити, як молоком зігрітим напувати чужу дитину, що прагне затишку, зводити стіни, хоч по одній цеглині, та безперервно, та попри біль і втому, множити світло, яке вже нині, вже нині світить у вікна твого майбутнього дому.